О святий, праведний Отче Іоанне, світильнику і предивний чудотворче, ти від дитячих років Богом обраний був і духом горя, як істинний пастир, життям, словом, любов'ю, вірою, чистотою людям послужив. Тим-то молимо тебе, праведний Отче, моли чоловіколюбця Бога, церкву святу світом і тишею оградити, землю у мирі зберегти, пастиря благодаті та правди виконати, влади мудрості, православне воїнство зміцнити, немочі зцілити, розбещеного виправити, юного виховати, старці і вдовиці втішити, і нам всім у Царстві Небеснім сподобитися з усіма святими прославляти Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.